Вітання, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні перше червня, неділя на календарі. Вирушив я на мотоциклі своєму по грибочки. Подивитися, так як друг уже знайшов два білі гриби, тож і мене зацікавив. Погода сьогодні гарно, тепло, трохи уночі вчора спадав дощик. І думаю, можливо, сьогодні буде знахідка. А ви як думаєте? Підняв я на гору тут, по своїх грибних місцях. Унизу там село розташоване. І що ж, будемо дивитися і шукати білі грибочки. На дворі гарно. Припарки якраз тепленько, усі умови для росту білих грибочків. Так як отут було прохолодно, то тепер вже температура піднялася і зробилося жарко. Зі мною мій друг Дружок. Як без нього? Це главний грибник. Що ж, продовжуємо пошуки грибів. Так, піднялися до гори і тут зайшли. І перша сироїжка. Подивіться, у всій красі. Сіра сироїжка. Бачите, трохи її слимак поїв. Чи не знаю що, ну хтось, хтось її пробував, але, на жаль, червива. Але нічого. Радує вже, що, що, що хоч щось появилося вже. Значить, можливо, сьогодні ми знайдемо і грибочка. Якщо буде можливість. Сироїжка перша є. Тут ще дві, дві сироїжки, просто я давно вже не був. Бачите, вже аж посохли. Значить, природа починає радувати. Що ж, продовжуємо шукати білячків.
І так, знаходимося на вершечку у своїй грибляночці. Грибочків немає, на жаль. Я вже думав, що сьогодні точно знайду, але немає. Або хтось визбирав, був грибник, або ще так не почали рости масово. Але я думаю, що на цю неділю вже повинні будуть бути повністю. О, ящерочка така маленька тікає. Потихеньку, потихеньку починає все оживати. Пішло тепло і, і будуть рости. Щебечуть пташки. Природа трохи так припарює, тепло. Так як я казав, що вночі і вчора після обіду пішов дощ, то обійшов я всі свої грибні місця і, на жаль, немає нічого. Зайшов я в грибляночку, де друг почистив грибне місце, де вітер зламав був. То думаю, піду подивлюся, можливо, буде підосичник тут Але чогось немає. І гарно, тепло. Дружок теж уже змучився. Немає охоти. Але ще трішки походимо, подивимося, помилуємося природою, такою гарною. Теплота. Що ж, сьогодні неділя, перше червня, то чому не прийтися по, по грибних місцях? Вже бачу тут в прошлому відео я синяка знаходив, вже висох, або хтось його копнув. О, а цей, що був маленький, бачите, що я залишав його. А тепер який вже великий. А той вже розігнився там усередині. Що ж, ще подивлюся. Тут знизу попід смирічку, може десь буде підосичник, але щось не дуже віриться. Вся надія пропала. Я думав, що я знайду сьогодні. Перший день місяця, перше червня, я знайду грибочків, але невдача. Ну нічого. Нехай ростуть і, і скоро я їх знайду. Ви очікуйте, і будуть нові відео про грибочки. Я як так? Треба знайти їх. На цьому буду закінчувати грабалочку, дорогі грибники. Вибачайте, грибочків не знайшов. Будемо шукати у наступних відео. Думаю, щось буде. Тож, підписуйтесь, допоможіть підтримати мій канал. І будемо знімати разом з вами хороші і цікаві відео про гриби і про гори Карпати, про гірський край, грибний, вірніше, край у високогір'ї. Дякую ще раз за перегляд. Пока-пока.